Останнім часом дуже багато клієнтів у нас запитують, що ж краще привезти для себе з Китаю – Volkswagen I D чотири чи Nissan Ariya. На минулому нашому відео ми постаралися дати максимально точну характеристику однієї і другої машини і допомогти вам обрати, що для вас буде краще. Але сьогодні ми навпаки трошки поскладнимо вам задачу, тому що до нас приїхав B Y D Song Plus в максимальній комплектації, який буде дуже і дуже гарним конкурентом для попередніх двох. Думаю, варто почати з дизайну автомобіля. Це у нас рестайлінгова модель. Називається вона B Y D Song Plus Champion Edition в комплектації Flagship Plus. Зробили у неї більш вузькі, більш стрімкі форми кузова, форми оптики. Нарешті поставили замість китайського символу зрозумілі плюс-мінус букви B Y D. До речі, ми тепер точно знаємо, що B Y D означає. Це, як виявилося, Build Your Dreams. А отже, китайці позиціонують це авто як авто мрії. Так, попереду у нас лед оптика, датчики парктроніки, дістроніки, і передні, і задні в цій комплектації є. дев'ятнадцять колеса у всіх комплектаціях. Дзеркала зі звичним вже автоскладанням. Рейлінги на даху. Порти зарядки з одного і з іншого боку. Оптика позаду також лед. І є електропривід багажника. Нагадую також про наш телеграм-канал. У нас найбільший телеграм-канал по електромобілях в Україні. Посилання на нього буде під цим відео. Також підписуйтесь, там завжди гарні пропозиції. А до речі, багато хто, хто вже замовляв авто з Китаю, знають, що зазвичай автомобілі приїжджають, ну, грубо кажучи, пусті, без зарядки, без запаски, без ковриків. В B Y D поклали хоч щось. Тобто у них вже в заводській укомплектованості є станція, адаптер для домашньої зарядки і навіть мікрофон для вбудованої системи караоке. Про неї поговоримо трошки пізніше. І ще одна цікавенька функція. Замість ключа, який, ну, може комусь там здається не дуже зручним, займає місце в карманах, тут є ен еф сі-система з карткою, якою можна відкривати і запускати автомобіль.
По технічних характеристиках. Двигун, батарея. Двигуни у нас після рестайлінгу ем, піднабрали кінських сил. Було сто вісімдесят шість кінських сил, стало двісті чотири, тобто номінально як у Volkswagen ай ді чотири. І це в перших трьох комплектаціях. А в максимальній комплектації, яка зараз стоїть перед нами, вже двісті вісімнадцять кінських сил. А батареї – це взагалі гордість цієї компанії. Вони замість потрійних літієвих, як на інших електромобілях, ставлять свою власну технологію Blade. Це залізофосфатні батареї. Вони вважаються більш надійними, більш довговічними і з меншими викидами шкідливих речовин. Значить, в перших трьох комплектаціях ставлять батареї на сімдесят два кіловати, а в максимальній комплектації вісімдесят сім. Також ці комплектації оснащуються тепловими насосами, і це дозволяє автомобілю долати в перших трьох комплектаціях до п'ятсот двадцять кілометрів запасу ходу, в максимальній комплектації шістсот п'ять кілометрів запасу ходу. Одразу звернімо увагу на дверні карти. Тут у нас стоїть вже преміальна музика Infiniti. Стандартний блок управління дзеркалами, центральним замком, електропідйомниками скла. Салон у нас світлий і, в принципі, у всіх автомобілів двадцять третього — двадцять четвертого модельного року є тільки такий салон. Але є в ньому якесь відчуття преміальності в порівнянні з тим самим, наприклад, ай ді чотири. Сидіння тут, звичайно, на електроприводах, але, мабуть, їм не вистачає тільки масажу. А, не вистачає їм масажу і пам'яті сидінь. Що у нас є в цьому автомобілі? Звичний двохзонний клімат-контроль. Тут у нас на центральній консолі місце для зберігання. До речі, доволі просторне. Місце для підстаканників. Переключання режимів руху, вибір передачі, асистенти при водінні, кнопка парковочного гальма. До речі, функція автоматичної парковки присутня, а також автоматичне гальмо, яке не дозволить вам просто так в'їхати в якусь перепону. Що може бути краще, ніж бездротова зарядка для телефону? Одразу дві бездротових зарядки для телефону. Цей автомобіль ще обладнаний камерами триста шістдесят, причому не зовсім звичайними, а тими, що дозволяють вам, наприклад, навіть покрутити ваш автомобіль з усіх боків і побачити, що навколо нього робиться. Про бортовий комп'ютер варто сказати окремо. Він у нас на Android, на відміну від більшості китайських електромобілів. А це означає, що він максимально простий, інтуїтивно зрозумілий і водночас має найбільший функціонал серед інших електромобілів в своєму класі.
Цифрова приборна панель у нас також максимально інформативна. До речі, звернімо увагу, що при вісімдесяти семи відсотках заряду батареї нам показує п'ятсот двадцять дев'ять кілометрів запасу ходу. Тобто, в принципі, заявлений китайцями запас ходу, він відповідає дійсності. Автомобіль обладнаний панорамою з відкривним люком на кнопках з сенсорним управлінням. Що ж, пропоную проїхатись. Безпека понад усе. Зажимаємо гальмо, обираємо режим руху драйв. І, власне, поїхали. Треба ще звернути увагу обов'язково на виворіт передніх коліс. Не дивлячись на те, що у автомобіля передній привід, але виворіт у нього не набагато менший, ніж у Volkswagen, у якого задній привід. По перших відчуттях від водіння одразу, е, привертає до себе увагу кермо. Кермо тут рулиться набагато легше, ніж у того самого ай ді чотири. У нього, е, кермо відчувається більш важким. Підвіска. Підвіска достатньо м'якенька, нормально проїжджає всі нерівності на дорогах. Зараз буде стрес-тест. Так, в принципі, дискомфорту великого ця підвіска не доставляє. Так, виїжджаємо на більш пряму трасу. Зараз, якщо не буде автомобілів, то перевіримо трошки динаміку авто. Так, до повної зупинки зупиняємось. І одразу газ в пол. Трошки було чутно пробуксовочку передніх колес, але стартує достатньо швидко, динамічно. Радіус повороту керма дуже-дуже радує, звісно. В ньому буде зручно і вписуватись у всякі вузькі ділянки на парковках і, наприклад, робити розворот на дорозі. Так, зараз вертаємось до нас на парковку. У нас дуже багато зараз знаходиться автомобілів, тож буде шанс випробувати наші парктроніки. Зверніть увагу, будь ласка, на камери. Дуже інформативні, дуже гарно показують і напрямок руху, і об'єкти, що є довкола нас. Тобто отак лавірувати в потоці максимально приємно. Ось хотів би показати вам передні парктроніки.
Тобто вони дають і індикацію кольорову, і навіть в сантиметрах відстань до найближчої перепони, в нашому випадку до стіни. В такому положенні все, автомобіль далі просто не поїде, спрацює автоматичний тормоз. Також дуже гарну картинку дають задні направляючі. По ним орієнтуватися при парковці максимально просто, максимально легко. Особливо, якщо паркуватися десь приблизно так. Тож, якщо коротенько підсумувати все те, що ми з вами оглянули, що в цьому автомобілі гарного? Гарного це камери триста шістдесят, передні, задні парктроніки, двохзонний клімат-контроль, шкіряний салон з підігрівом сидінь. Це те, що є, в принципі, і у його конкурентів, у ай ді чотири і у Ariya. Що в цьому автомобілі краще? От, принципова відмінність – це залізофосфатна батарея в цьому автомобілі на вісімдесят сім кіловат. Це нова технологія батарей, більш надійні, більш довговічні, плюс тепловий насос. Ще з важливих моментів, у нього краща бортова система, яка на Android, яка більш широка по функціоналу та більш проста у використанні. І з приємних дрібниць це наявність заводської зарядки для домашнього використання на три з половиною кіловати. А що цьому автомобілю не вистачає? Ну, на мою думку, тут не вистачає масажу пам'яті сидінь. Підігрів керма сюди також, на жаль, не поставили. М-м, ну, по дизайну це, звісно, річ суб'єктивна. Тут комусь більше подобається ай ді чотири, комусь більше Ariya, комусь більше сподобається BYD Song. Це треба подивитися особисто і визначити для себе, що е, більше подобається саме вам. Тож, якщо ви досі не обрали для себе варіант... Е, Тож, якщо ви ще не обрали для себе між Volkswagen ай ді чотири та Nissan Ariya, вітаю, у вас є ще один варіант для роздумів. Якщо такий експрес-огляд вам сподобався, то не забудьте поставити лайк під цим відео, а також підписатися на наш YouTube канал, Instagram та TikTok. А якщо у вас ще залишились питання по авто, то або пишіть їх в коментарях, ми відповімо, або приїжджайте до нас на тест-драйви, місто Київ, вулиця Льва Толстого, шістдесят три, і місто Харків, Полтавське шосе двісті дванадцять Б. Чекаємо вас.